Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці ми розглянемо з вами застосування визначеного інтеграла, тобто розглянемо з вами геометричний та фізичний зміст визначеного інтеграла. Визначений інтеграл ми будемо використовувати для знаходження площі криволінійної трапеції. Що ж таке криволінійна трапеція? Нехай на проміжку від А до Б, осі абсцис, задано неперервну функцію y дорівнює f від x, яка на цьому проміжку набуває лише невід'ємних значень. Два обмеження для функції. Функція неперервна і функція набуває невід'ємних значень. Фігуру, яка обмежена графіком такої функції, віссю абсцис y дорівнює нулю і двома вертикальними прямими x дорівнює а та x дорівнює b називають криволінійною трапецією. Ви бачите, вона, ну, хоча б трішечки нагадує нам трапецію, з якою ми працювали на уроках геометрії, але якраз вигляд нашої функції натякає на те, що вона криволінійна. Для побудови криволінійної трапеції в ідеалі повинні присутні бути чотири елементи: графік функції, вісь О Х та дві вертикальні прямі. Але так буває не завжди. Розглянемо з вами наступні малюнки. Зверніть увагу, на першому малюнку дана функція y дорівнює f від x. Наша криволінійна трапеція обмежена віссю О Х і є тільки одна вертикальна пряма х дорівнює b. А точка А утворилася як точка перетину графіка функції та осі О Х. Фігура, яка обмежена цими лініями, теж є криволінійною трапецією. На другому малюнку у нас є графік функції, у нас є вісь абсцис, а точки А і Б утворилися як точки перетину графіка нашої функції з вісю О Х, тобто нема вертикальних прямих.
Якщо у нас є функція, яка обмежує, є а, прямі х дорівнює а та х дорівнює b та вісь абсцис, тоді площу криволінійної трапеції ми можемо обчислити за формулою f від b мінус f від a. Зверніть увагу, що це елемент формули Ньютона-Лейбніца, яку ми використовували при визначенні значення визначеного інтегралу. Тобто площа криволінійної трапеції – це і є значення визначеного інтегралу f від x dx, там, де межі інтегрування від а до b. Що ж робити, якщо у нас наша функція знаходиться у від'ємній напівплощині? Тобто, коли f від x набуває від'ємних значень. Тоді при знаходженні площі трапеції у нас з'явиться знак мінус перед нашим інтегралом. А використовуючи властивість, що при зміні меж інтегрування у нас знак інтеграла змінюється на протилежний, ми можемо отримати, що площа такої трапеції буде інтеграл від b до a f від x dx. Якщо наш проміжок А Б на осі О Х буде розбиватися якоюсь точкою С, тоді у нас з'являється іще одна межа інтегрування. Тоді площа всієї трапеції буде складатися з площ її частин ес один та ес два. Там, де площа першої частини буде знаходитися як інтеграл від А до С f від x dx, а площа другої трапеції як інтеграл від С до B f від x dx. Розглянемо з вами конкретні приклади. Нам треба обчислити площу криволінійної трапеції, яка обмежена графіком функції х квадрат та прямими y дорівнює нулю, х дорівнює одиниці та х дорівнює два. Бачите, всі чотири умови у нас є. І так, я побудувала графік функції y дорівнює х квадрат. Згадайте, це є парабола, яка проходить через задані точки. Далі пряма y дорівнює нулю – це наша вісь О Х, і дві вертикальні прямі х дорівнює а та х дорівнює один та х дорівнює два. У нас утворилася криволінійна трапеція, площу якої Можна знайти за допомогою визначеного інтегралу. І так, знизу ми пишемо нижню межу інтегрування один, зверху два. Далі функція, яка бере участь у побудові криволінійної трапеції, це х квадрат, і далі атрибут позначки інтеграла dx. Знаходимо первісну і використовуємо формулу Ньютона-Лейбніца для знаходження е, <clears throat> визначеного інтегралу. Це буде у нас вісім третіх, підставляємо верхню, верхню межу, тепер підставляємо нижню межу, працюємо з дробами з однаковим знаменником, виділяємо цілу частину з неправильного дробу і отримали, що площа нашої трапеції дорівнює дві цілих одна третя квадратних одиниць. Ви бачите, якщо ви впевнені в тому, що графік вашої функції лежить в додатній напівплощині, і у вас є всі умови для побудови криволінійної трапеції, тобто вісь О Х і дві вертикальні прямі, тоді ви можете одразу обчислювати значення трапеції, навіть не будуючи малюнок. Функція є, межі інтегрування є, і е, можна використати е, визначений інтеграл. Розглянемо наступний приклад. Нам треба знайти площу фігуру, яка обмежена лініями y дорівнює х в кубі, y дорівнює нуль, це вісь О Х, і обмежена двома вертикальними прямими х дорівнює один та х дорівнює два. Ви бачите знову ідеальний варіант. Ми можемо з вами обчислювати площу криволінійної трапеції, навіть не будуючи малюнок. Але я вам нагадала, як виглядає графік y дорівнює х в кубі, це кубічна парабола, і нагадала, як будується наша криволінійна трапеція. І так, інтеграл від одиниці до двох. Далі функція, яка обмежує нашу криволінійну трапецію, dx. Знаходимо з вами первісну, підставляємо межі інтегрування шістнадцять четвертих мінус одна четверта, це буде п'ятнадцять четвертих або три цілих три четвертих квадратних одиниць. Я ще раз нагадаю, коли у вас в умові присутні всі чотири умови для побудови криволінійної трапеції, і ви точно впевнені, що графік вашої функції розташовується у додатку, додатній напівплощині. Тоді ви одразу можете знаходити площу криволінійної трапеції. Але так буває не завжди. Подивимося на другий приклад. Нам треба знайти площу фігури, яка обмежена лініями. Y дорівнює чотири мінус х квадрат, y дорівнює нулю. Ви бачите, що у нас немає з вами меж інтегрування. Тому я пишу: знайдемо межі інтегрування. Для цього нам треба буде з вами розв'язати систему y дорівнює чотири мінус х квадрат та y дорівнює нулю. Тобто перейти до рівняння чотири мінус х квадрат дорівнює нулю, тоді х квадрат дорівнює чотири, х дорівнює плюс-мінус два. Тобто якраз значення а у нас буде мінус два, значення b буде дорівнювати два. Нагадаю, як ми будували графік функції y дорівнює чотири мінус х квадрат. Я б вам радила записати його в правильному порядку, щоб ви могли побачити всі перетворення. Далі згадати про те, що мінус перед х квадрат показує, що вітки будуть направлені вниз, а коли до функції додається значення плюс чотири, це рух вгору на чотири одиниці. Я вам побудувала графік цієї функції, нагадала, як його можна побудувати за допомогою геометричних перетворень. А тепер ми з вами спробуємо знайти площу трапеції. Інтеграл від мінус двох до двох. Далі функція, яка обмежує нашу криволінійну трапецію, чотири мінус х квадрат. Знаходимо для неї первісну.
Підставляємо значення спочатку два, а потім мінус два. Згадайте про властивість непарного степеня. Мінус два в кубі – це буде мінус вісім. Відкриваємо дужки. шістнадцять мінус шістнадцять третіх. Можемо звести до спільного знаменника. Обчислити це буде тридцять дві третіх або десять цілих дві третіх квадратні одиниці. Нагадаю про те, що площа набуває тільки невід'ємних значень, і якщо ви отримали при знаходженні площі трапеції від'ємне значення, тоді або ви неправильно визначили межі інтегрування, або ви не отримали помилки при підстановці меж інтегрування, тому це повинно вас, вам натякнути на те, що треба повернутися і перевірити всі свої е, кроки. Фізичний зміст визначеного інтегралу. Я нагадаю вам про те, що в десятому класі ми з вами ознайомилися з фізичним змістом похідної і казали про те, що швидкість руху визначається як похідна від закону руху. В одинадцятому класі ми сказали про те, що інтегрування – це дія обернення до диференціювання, тобто до, до знаходження первісної похідної. Тому, коли ми з вами в одинадцятому класі будемо знаходити закон руху, ми будемо використовувати обернену дію, це знаходження визначеного інтеграла від е, формули, яка описує швидкість. Розглянемо приклад. У нас з вами є формула, яка описує закон для швидкості, а нам треба знайти шлях, яке пройшло тіло за перші дві секунди після початку відліку. Шлях позначаємо, наприклад, або х от t, або s от t, як вам зручно. Це буде інтеграл. Далі буде використовуватися закон, який описує нашу швидкість. І сказано за перші дві секунди, тобто від нульової до другої секунди. Ми з вами підставимо значення шість плюс нуль цілих чотири десятих t dt. Знайдемо з вами первісну. Нам достатньо буде підставити тільки значення два і отримаємо шлях за перші дві секунди, пройдене тілом, дорівнює дванадцять цілих вісім десятих метра. А, зараз ми розглянемо випадок, коли у нас задана фігура, яка не є криволінійною трапецією. Тобто фігура, яка обмежена двома неперервними функціями y дорівнює f від x, y дорівнює g від x. Для ці, якщо для цих функцій виконується умова, що f від x більше за g від x в кожній точці проміжка, тоді площа цієї фігури обчислюється за формулою. Подивіться, будь ласка, S дорівнює інтеграл від А до Б f від x мінус g від x dx. Звертаю вашу увагу, якщо у вас функція f від x більше в кожній точці, точці за функцію g від x, тоді вона стоїть на першому місці у різниці. Тобто це та функція, яка обмежує зверху. Якщо ви зараз поглянете, дивіться, наша фігура цією функцією обмежена зверху. І вона буде стояти на першій позиції. Для того, щоб знайти межі інтегрування точки А та Б, це абсциси точок перетину графіків функцій, і щоб знайти їх значення, нам треба розв'язати рівняння. F від x дорівнює g від x. Розглянемо випадок. Знайдіть площу фігуру, яка обмежена лініями y дорівнює шість мінус х квадрат та y дорівнює два. Побудуємо графік, вибачте, щоб мати уяву, яка функція у нас обмежує нашу фігуру зверху, а яка знизу.
Ще раз нагадаю, що y дорівнює шість мінус х квадрат бажано було записати у іншому порядку. Мінус х квадрат – це симетричне відображення відносно ОХ, тобто наші вітки параболи будуть дивитися вниз. Плюс шість – це паралельне перенесення вздовж ОY на плюс шість одиниць. шість. Далі ми будуємо нашу параболу, яка проходить через точечки нуль, нуль, далі один, один, мінус один, один, два, чотири. І так, це ми побудували графік функції y дорівнює шість мінус х квадрат. Далі будуємо y дорівнює два. Це пряма, яка паралельна осі ОХ. У нас ми отримали фігуру, яка не є криволінійною трапецією, тому що в її побудові не бере участь вісь ОХ. Тому площа такої трапеції буде знаходитися як інтеграл від А до Б. Далі дивимося, яка функція обмежує нашу е, фігуру зверху. Подивіться, будь ласка, уважно. Це парабола, тобто це буде шість мінус х квадрат, це та, яка обмежує зверху, і віднімаємо від неї іншу функцію, яка обмежує знизу. Це функція, яка дорівнює двійки. Нам залишилося з вами знайти межі інтегрування. Знайдемо межі інтегрування.
Для цього розв'яжемо рівняння шість мінус х квадрат дорівнює два. Тоді х квадрат буде дорівнювати чотирьом, х дорівнює плюс-мінус два. А дорівнює мінус два, b дорівнює два. І так, це у нас буде інтеграл від мінус двох до двох. Зведемо подібні доданки чотири мінус х квадрат dx. Далі знаходимо первісну і знаходимо значення нашого визначеного інтегралу. Зверніть увагу, ще раз повторимо, як ми визначаємо, як а, нам скласти формулу для знаходження площі фігури, яка не є криволінійною трапецією. Ви бачите, на першому малюнку обмежена двома кривими лініями. Спочатку визначаємо, яка функція обмежує зверху. Ви бачите, з синього кольору це функція g від x. А знизу обмежує y дорівнює f від x. Тому тут буде різниця мінус g від x мінус f від x dx. На другому малюнку, подивіться, будь ласка, зверху обмежує нашу фігуру f від x, а потім знизу обмежує нашу фігуру g від x. Тобто перед тим, як нам знаходити формулу, спочатку треба проаналізувати малюнок і подивитися, яка функція обмежує зверху, а яка функція обмежує знизу. Я вкажу, щоб вам було зрозуміло, обмежує зверху і тут теж обмежує зверху. І нагадаю про те, що ці фігури, які ми отримали в даних випадках, не є криволінійними трапеціями, тому що в їх побудові не бере участь вісь абсцис, яка обов'язкова для побудови криволінійної трапеції. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!